У Луцьку двоє зловмисників намагалися обнести банк. Там спрацювала тривожна кнопка. Коли невідомі побачили перед собою поліцейських, вони відкрили по правоохоронцям вогонь. Тож поліцейські змушені були застосувати табельну зброю, аби затримати крадіїв. На пульт охорони о четвертій ранку надійшов сигнал тривоги з приміщення одного із банків. Там зафіксували присутність всередині сторонніх осіб, що намагалися розпатрати один із банкоматів. На місце одразу виїхав наряд поліції охорони. Оператори побачили на відеокамері спостереження двох невідомих осіб. Вони досить довго поралися біля терміналу, навіть встановили там тротилову шашку, але вона не спрацювала. Тоді чоловіки стали бити термінал молотками.
Прибувши за вказаною адресою, помітили в приміщенні банку двох невідомих осіб, які були в балаклавах з засобами злому. Нами були негайно викликано допоміжні сили, заблоковано приміщення.
Поліцейські попередили зловмисників і мали їх затримати. Утім, один із чоловіків зненацька вихопив пістолет і навів зброю на правоохоронців.
При затриманні правопорушники чинили опір, здійснивши декілька пострілів з пістолета в напрямку працівників охорони та погрожували застосуванням гранати. Працівники поліції змушені були застосувати табельну вогнепальну зброю, внаслідок чого порушників було поранено в нижні кінцівки.
Поранених зловмисників доправили до лікарні. На місці злочину слідчі поліції виявили знаряддя зламу, так звані фомки та молоток. Вилучений пістолет та гранату передали для експертизи. За даним фактом розпочато кримінальне провадження. Розслідування триває.